Проект релокації «RIDNI». Сьогодні спілкуємось з торговою маркою «Природа» про їхній досвід релокації.
Компанія «Сузір'я» – це, напевно, найбільша компанія, яка займається виробництвом товарів для домашніх тварин, причому всього спектру, від кормів для тварин до модного одягу. В у Калуші на даний час ми розгорнули виробництво зернових кормів для птахів та гризунів. Представляємо ми тут у Калуші торгівельну марку «Природа». Компанія харківська, вона була народжена в Харкові тридцять років тому. Ринок збуту взагалі був повністю покриття України. Завжди ставили собі за ціль найбільше покриття на ринку. І плюс у нас є порядка десяти країн, на які у нас вже є дозволи на експортування продукції. До воєнний час у нас працювало саме на виробництві більше трьохсот осіб. І на даний час більшість з них продовжує працювати на харківських підприємствах. Калуська площадка вийшло так, що це більше розширення виробництва. Ми нарощували обсяги, а і на даний час тут у нас працює двадцять дві особи. Релокація виробництва так виявилося, що, що стала поштовхом до розширення виробництва. Ми давно вже в компанії мріяли про розширення зернового виробництва, ми планували це, але саме в цей нелегкий для країни рік у нас так вийшло. На той час, коли ми шукали місце, де буде другий, скажімо так, дом для Сузір'я, куди ми розмістимо своє виробництво, ми дослідили чотири, ну я особисто дослідив чотири області, багато з об'єктів продивилися просто воочію, але зупинилися на Франківщині більше із-за того, що це все ж таки більше віддалене місце від зони бойових дій, це по-перше. А Калуш саме як промислове місто, воно дуже притягувало нас, тому що тут є необхідна нам інфраструктура, є необхідні для нас постачальники, а, і досить нормальна логістика. Дуже велику роль в цьому зіграла саме місцева влада, місцеве керівництво. Вони були дуже зацікавлені в тому, щоб до них заїжджали релоковані підприємства. Дуже був класний супорт був від них на переїзд.
На той час, коли ми шукали місце, вартість оренди десь була, десь була однакова. По тих областях, де ми шукали, на Вінниччині, на Закарпатті, на е, Чернівецькій області ми ще шукали. А, але саме в Калуші ціна була така ж, але для нас було більше можливостей. Калуш таке благодатне місце для саме малого і середнього бізнесу. Досить велика кількість є вільних промислових площадок. І досі вона така є, тому що є така інфраструктура класна. Для великого бізнесу є обмеження в робочій силі, і якщо ми релокуємо сюди наших працівників, то є велика проблема з житлом саме для працівників. А місцева влада пропонувала нам гуртожитки, але, як я сказав, у нас дуже мало переїхало нам сюди харківських підприємств, поки що ми так на приватному зйомі. На даний час на підприємстві більше працює, звичайно, місцевого населення. Це ті люди, яких ми вже тут взяли на роботу. З ринком праці є питання, звичайно, є, як і в багатьох західноукраїнських областях. Але нічого, колектив потроху збивається. На даний час ринок збуту саме цієї продукції – це Україна, це вся Україна, не, не тільки західноукраїнський регіон, але вся Україна. А подалі ми плануємо отримувати і сертифікувати площадку Калуша за стандартами ІСО двадцять дві тисячі, що дасть нам змогу експортувати.